Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна – це оплот демократії. І в цій демократичній державі е, точаться всі там е, десятки і сотні тисяч переглядів відео з Ковтуненко, суддею е, Луцького міськрайонного суду, який е, там виховує е, поліцаїв і розказує, як воно має бути. Хоча не, ніхто не звертає ваш увагу на інші зовсім недемократичні процеси, оскільки, як я вже говорив, суддя Ковтуненко є продукт своєї системи. І ця система називається фарисейство українського правосуддя, яке ніколи не стане на сторону людини і завжди буде її гнобити, оскільки сама суть держави – це гнобити підконтрольне населення. Правда, цього ніхто не хоче зрозуміти, всі думають, що е, особливо апологети є такі націоналісти, які хочуть, щоб держава була тільки їхня, тільки щоб вони управляли, бо тільки вони можуть щось там зробити, навести порядок. Ну і е, щоб ви зрозуміли, в чому суть, я вам е, наведу приклад з цієї справи як продукт системи фарисейства. Справа називається шістсот вісімдесят шість, дріб сімдесят сім вісімдесят два, дріб двадцять п'ять. Це справа, в якій е, мене був слідчий суддя е, міськрайонного суду обізвав скаржником, і оскільки це порушує мою гідність, було подано позов до суду, оскільки у відповідності до діючого законодавства держави України, а саме ка пе ка України, слово скаржник таке відсутнє і такий статус процесуальний відсутній в діючому ка пе ка України. Ну і е, судді почали спочатку всі по кругу заявляти собі самовідводи, бо вони колеги. А звертаю увагу на те, що нема такого поняття, е, як підстава для відводу, що вони колеги. Тобто є е, змова фарисейства на тотальну е, відмову у здійсненні правосуддя. Тобто особа, а саме, чому я особа називаю суддя, бо саме так написано, що це особа, яка займає е, пост, яка займає посаду судді в якомусь суді. Знову ж таки, не я це придумав, так написано в законі про судоустрій статус, статус суддів. І ті всі особи об'єдналися в одному, саме у відмові у здійсненні правосуддя, оскільки, ще раз звертаю увагу на те, що такої підстави, як колеги, в законі про судоустрій, в Конституції України чи інших законах для самовідводу на сьогоднішній день немає.
Це перше. Друге, було направлено цю справу в один з районних судів Хмельницької області. Ну і е, районний суд вирішив е, також стати на таку ж саму позицію. Самостійно за власною ініціативою залучає там третіх осіб без жодної правової підстави, оскільки е, суд не вправі цього робити, якщо немає е, заяви сторін, а саме позивача або відповідача, бо оскільки сторонами є дві, дві, два, вірніше, учасниками справи є позивач і відповідач. Оскільки таких заяв не поступало, то все це має назву катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки це привело до того, що якісь там особи треті щось там нібито заперечували проти задоволення самого позову. А що вони могли заперечувати, як вони незаконно взагалі залучені до, до справи? Ну і одним з таких підстав було те, що відповідач, а саме процесуальний представник його, не надав жодних заперечень, не надав відзиву. І таким чином спір мав бути вирішений на е, мою користь. Ну, на превеликий жаль, як у нас завжди робиться, фарисеї, фарисеї общаком постановили відмовити мені у задоволенні позову. Тобто спір, е, як ви розумієте, з дві тисячі шістнадцятого року, спір суд вирішив на користь відповідача без жодних на це правових підстав, хоча прийняв до розгляду сам позов. Тобто прийняття самого позову до розгляду говорить про те, що є спір про порушену, про порушену гідність. Ну і на сьогоднішній день суд мав надавати належну правову оцінку, але знову ж таки ще раз кажу, що фарисеї і общак фарисеїв вирішив зовсім по-другому. Ну і не зупиняючись на цьому, була подана, безперечно, апеляційна скарга, і в апеляці-, розгляд цієї апеляційної скарги пройшов, як завжди, в одне русло. Заперечень на апеляційну скаргу чи відзиву на апеляційну скаргу представник, належний процесуальний представник відповідача не подавав, жодних заперечень ніхто не подав, але знову ж таки апеляційна скарга залишена без задоволення. Тобто на сьогоднішній день фарисейство вирішило просто е, тактику державного терору застосувати, катувати відмову у здійсненні правосуддя, оскільки На сьогоднішній день правосуддя не здійснилося, порушене право на гідність не відновлено, суд не забезпечив належного відшкодування і фактично вдався до спотворення і перекручення права. <clears throat> І так зачитаю, як тут вони перекрутили. Ухвала Хмельницького міськрайонного суду від вісімнадцятого нуль третього двадцять п'ятого року у справах таких, то слідчий суддя, йде прізвище, ім'я по батькові, висловився скаржник щодо мене в розумінні особа, що подала скаргу в порядку триста шостої ка пе ка, що є, не є невнесенням неправдивих відомостей в офіційний документ. Ну і е, для того, щоб ви зрозуміли, для себе відкриваєте статтю триста шосту ка пе ка України, і там немає такого процесуального статусу, як скаржник. Там написано, що скаргу подала особа, яка там має відповідний е, е, процесуальний статус. Процесуального статусу в діючому ка пе ка України скаржник немає. Це те саме, що ви приблизно, як перша інстанція написала, що зазвичай там всі вважають, що слово скаржник – це особа, яка подала скаргу. Ну, я з цим не погоджуюся, оскільки зазвичай в народі е, про суддів також щось говорять, але я собі ж не дозволяю так говорити про суддів і не говоряю, не дозволяю собі говорити так про все фарисейське правосуддя в державі Україна, навіть якщо це говорять в народі, оскільки це було би неправильно, бо я би підтримував цю доволі хибну думку, що правосуддя в народі є там веселкове, скажімо так, м'яко сказано, щоб ми зрозуміли, в чому вся суть. Ну і тепер стосовно судді. Для того, щоб ви зрозуміли, я, чому суддя цей є системою, є практично дитя цього фарисейського правосуддя. В одній зі справ я подавав Луцький міськрайонний суд процесуальним представником держави Україна. Ця ж сама ситуація, я візьму, знайду її, ця ж сама ситуація повторилася разом з цією ситуацією в даній справі. Тобто Луцький міськрайонний суд відзиву не подав, заперечень не подав, доказів не подав, нічого не зробив. Тобто шляхом мовчазної згоди, як вони люблять казати, фарисеї, і конклюдентних дій, погодився з моїм позовом, але дивним чином общак фарисейського правосуддя вирішив відмовити мені у позові. І це все, що потрібно знати про українське правосуддя або про правосуддя держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.